Великдень – це не лише писанки й паски, а й море давніх звичаїв, про які багато хто вже й не пам'ятає. Ось кілька забутих або маловідомих великодніх традицій України. Колись у великодню ніч на заході України гасили всі вогні у хаті, а потім розпалювали новий чистий вогонь, принесений із церкви. Цей вогонь вважали оберегом, та ним підпалювали свічки, якими окурювали господарство від злих сил. Ще було великоднє ворожіння. Дівчата на Поліссі та Слобожанщині ворожили на писанках або шкаралупі. Кидали їх у воду і спостерігали. Якщо вона пливе до берега, то дівчина вийде заміж вже цього року. А якщо потоне, сидіти їй ще в дівках. І останнє на сьогодні, але не менш важливе, це освячення першої їжі худобі. Перш ніж ласувати великоднім кошиком, віддавали шматок освяченого хліба чи яйце домашнім улюбленцям та худобі, щоб не хворіли. Деякі господині навіть розтирали освячене яйце та розмішували з кормом. До речі, а ви знаєте різницю між крашенкою та писанкою? Але про це вже наступного разу. Поділіться цим відео з друзями та залишайте вподобайки.